Вітаю! Давайте розберемо наступну частину нашого танцю. Нагадую, що ми, що ми закінчили ось такою частиною. Ми починаємо тряску грудьми, йдемо вперед. Потім ми робимо ключ, два ключі. Потім ми повертаємось, робимо поворот. Ось моя нога йде навхрест, я повертаюся. І йде акцент, який для цієї пісні дуже характерний, там, де він поцілунок нам посилає, а ми посилаємо глядачам. Ми робимо цьом-цьом. Рекомендую на цей цьом-цьом ще і зробити піднімання і опускання грудної клітини. Цьом-цьом зробили. Починається, власне, наша нова частина. Починається вона з кроку з тряскою. Ось таким чином. В мене є окреме відео про цей крок. Тут хочу сказати, що ми цей крок робимо в діагональ. Ми закінчили попередню частину. Ось я стою на цій нозі. Це моя ліва нога. Ця нога в мене вільна, тому я на неї і працюю. І працюю в ту діагональ, в яку простіше всього. Ось я, я вже повернута в цьому напрямку. Це моя ліва сторона, це права нога. І я роблю крок на праву ногу з тряскою. Руки я опускаю на цю сторону, зробила трясочку, повернулася на ліву ногу, на праву ногу, розвернулася в іншу діагональ і буду працювати лівою ногою в праву діагональ. Руки будуть нахилятися на ногу. Зробила, повернулася. Ось таке положення. Тепер я роблю удар кісточкою вперед, в діагональ. Так само бачу перед собою діагональ. Це моя ліва сторона, а кісточка буде права працювати. І роблю два однакових удари кісточкою вперед, показую зараз без рук. Хоп, хоп. Для того, щоб зробити ці два удари, ми спочатку опорну задню ногу згинаємо, тому що для того, щоб зробити удар, нам треба буде різко розігнути опорне коліно. Тому, якщо ви закінчили попередній рух і у вас коліно рівне, ви його просто згинаєте. Тепер різко розгинаєте коліно, виштовхуєте кісточку вперед, корпус укладаєте, зробили перший удар. Дивіться, після першого удару в нас опорна нога задня повністю рівна.
І для того, щоб зробити наступний такий самий удар, нам треба опорну задню ногу зігнути в коліні, повернути кісточку в вихідний, вихідне наше положення і потім знов зробити удар. Давайте трошечки хоп, попрактикуємося. Хоп. Хоп. Я сильно працюю заднім опорним коліном. Заднім. Ця нога мені теж трошечки допомагає. Я намагаюся розгинати коліно цієї ноги, але основне зусилля в мене все ж таки з задньої ноги. Хоп. Що відбувається з руками? На перший рух, якщо я не путаю, руки отаким чином, потім вони отак от змінюються. І виходить. Раз, два, раз, два, раз, два. У нас там тільки два таких рухи. Закінчуємо ми ось в такому положенні. Далі у нас ось така історія починається. І знов нам цьом-цьом ми робимо. Закінчили ось в такому положенні. Тепер нам треба зробити маятник знизу вверх на ліву ногу і розвернутися до глядачів анфас. Тут треба згадати, що таке маятник знизу вверх. Я стою на лівій нозі, закінчила на лівій нозі, зараз я покажу це анфас. На лівій нозі. Дуже важливо для того, щоб ваш маятник вийшов, вийшов амплітудним і помітним. Вам, по-перше, треба прослідкувати, що ви зігнули коліно лівої опорної ноги, зробили відтяжку в ліву сторону, і потім починаєте розгинати опорне коліно. І вже коли ви відчуваєте, що вже більше не можете на лівій нозі перебувати, тому що у вас починає стегно малювати маятник, і ви зміщуєтеся в протилежну сторону. Ось тоді ви тільки переходите. Поєднаємо ці рухи. Раз, два. Маятник на лівій нозі, коліно зігнула. І розвертаюся під час виконання маятника. Повністю вагу перенесла ось на цю ногу, це права нога. При цьому руки будуть робити ось так. Ось, знизу вверх. Вони були у такому положенні, йдуть у підготовчу позицію і розкриваються, розкриваються зап'ястями вверх. Потім ми переводимо їх ось сюди на обличчя і грудною клітиною робимо два акценти. Робимо два акценти.
Є. Показую все без музики у такому зв'язаному вигляді. Ми закінчили попередню частину, зробили цьом-цьом і поїхали кроки з тряскою. Одна сторона, інша сторона, удар, удар, маятник і зробили акцент. Є. Під час виконання перших кроків з трясочкою ви не забувайте укладати руки по напрямку ноги, яка працює. Потім повертаєте їх у вихідне положення і знов вкладаєте. Потім зробили пам, пам, маятник, вийшли анфас, зробили акцент. Пум-пум. А, так, і потім у нас починаються проходочки. Починаються проходочки. Дивіться, в нас звільнилася ліва нога, ось ця, тому ми на неї починаємо робити проходку. Це проходка зі скруткою акцентована. У мене є окреме відео, в якій я цю проходочку розбираю. Там, здається, в мене раз, два, два кроки в цій проходочці. Раз, два. А потім іде ось така історія. Раз, два. І це хвиля грудною клітиною. Воно виглядає, ніби я роблю хвилю стегнами, але тут я поки що роблю хвилю грудною клітиною, тому що там досить швидкий ритм, і робити хвилю стегнами буде трошечки тяжко. Ми хвилю стегнами потім ставимо в іншу частину танцю, а тут ми ніби трошки, знаєте, зімітуємо. Будемо робити хвилю грудною клітиною і при цьому будемо робити кроки. Ось, давайте я покажу. Так, зробила пам-пам і роблю раз, два. Там тільки два кроки, і потім буде ця така сама проходочка на іншу сторону. Давайте детально розберемо ось цю проходочку з хвилею грудною клітиною і кроками. Кроки в нас ноги ось таким чином працюють. Ми трошечки ніби йдемо назад, назад і так трошечки по колу. Зробили скрутку, хоп, хоп. І продовжуємо цей рух туди, куди нам зручно. Назад і трошки по колу. Ноги будуть таким чином працювати. Бачите, вони не перехрещуються. Ліва нога мене веде назад, ліва права, ліва права, ліва права. І стегнами в цьому випадку я більше нічого не роблю. Я не роблю хвилю саме стегнами. Ось зараз я виконую хвилю стегнами.
В цьому випадку ні, тільки ось ноги. Тадам, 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 тадам. А роблю хвилю я грудною клітиною. І намагаюся робити її максимально виразно. І ця хвиля, виразна грудною клітиною, вона вам дасть ефект ось на всю цю частину вашого тіла. І буде виглядати, ніби це хвиля всім тілом. Або хвиля стегнами. Проходочка. І поїхали хвиля. Раз, два, раз, два. Нагадую, хвиля грудною клітиною. Ви опустили грудну клітину, виштовхнули вперед максимально, підняли максимально і завели у вихідну позицію. Опустили вперед, вверх. Давайте трошечки походжу з цією хвилею. Стегна зараз не будуть нічого робити, тільки кроки, а верхня частина робить хвилю. Не дуже пам'ятаю, як в мене руки там працюють. Ось, грудна клітина, грудна клітина, грудна клітина. Ось воно так досить миленько виходить. Зробили два кроки, дві хвилі і розвернулися в іншу сторону. Ось так, як ви йшли, ліва нога позаду, права попереду, ви себе розвернули. І зараз ви робите проходочку зі скруткою, акцентованою на іншу сторону. Ось це моя права сторона. Раз, два. Переходите на хвилю грудною клітиною, це зеркальна у нас зв'язочка. Робите раз, два, і потім йде в нас поворот. Поворот, починається нова частина. Після поворот себе трош... допомагаємо собі руками. Руки ось таку роблять історію. Замахуються і над головою ходять. Оп, повернула себе. І потім руки опускаємо вниз. Будемо ось так опускати їх вниз. А долоні будуть робити перевороти з такими хвильками. Коли ми закручуємо долоні, починаючи з мізинця, і потім, коли вже все, ми розгинаємо. При цьому ми пальці тримаємо таким чином, щоб середній був трошечки донизу, трошечки донизу, і вигинаємо долоню, вигинаємо долоню. І ось таким чином це буде виглядати. Ось. Стегна при цьому будуть робити тряску по качалці.
Ось таким чином. Коли ви працюєте руками, особливо коли руки в нас догори, слідкуйте за тим, щоб відстань між ось цією частиною, вашим обличчям і шиєю завжди зберігалася, щоб ваша рука не надівалася на вухо. Верхня частина руки може робити все, що завгодно, а ось тут контролюємо, щоб у нас плечі не були на вухах. І лопаточки завжди тягнемо вниз. Грудну клітину виштовхуємо вперед. Тоді будете виглядати дуже граційно і елегантно. Ще, коли ми робимо ось цю проходку зі скруткою і потім хвилю, там в нас іде повна скрутка, повні кроки. А коли ми робимо хвилю, пам, пам, там, мені здається, що ми робимо тільки три кроки. Ось. Раз, два, три. На цю ногу ми вже крок не робимо, тому що ми розвертаємося і на цю ногу починаємо робити проходку зі скрутками. Тут буде така сама історія. Скрутка, чотири кроки, і потім раз, два. Тут можна, здається, зробити крок. От якщо ви помітите, що ви після е, якоїсь хвилі вам ніби не хочеться робити крок, то це нормально. Ну тут, здається, коли ми заходимо на поворот, то там чотири кроки буде. І давайте все це ще показую без музики, починаючи з попередньої частини. Ось закінчилася попередня частина, зробили цьом-цьом і поїхали. Крок з тряскою, крок з тряскою, акценти кісточкою вперед. Маятник. Знову зробили акцент грудною клітиною вверх, вниз на цьом-цьом. І поїхали проходочка. Раз, два, хвиля, хвиля. Розвернулися. Раз, два, хвиля, хвиля. Бачите, я тут трошечки не дороблюю цей крок і ставлю ногу вже назад і роблю поворот. Поворот. І потім після повороту поставили себе, запустили трясочку і робимо трясочку з проворотами долоней. Дякую за увагу. До зустрічі у наступній частині.